Завтра у сімнадцять нуль нуль відбудеться велике мероприятие в честь того, що рівно десять років назад було створено наш пчелиний рой. В честь цього ми будемо їсти всі солодкий сир. Приходіть всі завтра о сімнадцять нуль нуль. Ура! Ми будемо їсти солодкий сир! Е, а ти чого такий сумний?
Такое же таке свято приходять титани і все ламають.
Е, та не бійся, от там є защита наша. Давай підійдемо до неї.
Дуже добре.
Салам, браток. Покажу тебе трюки на бабочки или научу делать за бабки.
Понятно.
Долбоёб. Ура, ми будемо їсти солодкий сир.
Я ще собі не дуже довіряю. Ну, привет, мой дорогой друг. Що ти вибереш собі?
Опа, це то, що надо. В принципі, тут якраз по парі нам хватить. Тому беру все кошне все.
Не знаю, чи тобі деньги вистачить. Деньги.
Слышь, що ти без документів заборонено? А ну давай лежи.
Ну, що ти там купив?
О, здорово, чекай, що я купив.
Ніфіга. Ну, я візьму, пожалуй, оцей от набор.
Погнали. Якщо що, будемо готові обороняти титанів, бо я в шесті охороні щось сумніваюся, якщо чесно.
Я тоже полетіла.
Погнали. Я щось ніде не бачу солодкого сиру. Ей, слышь, ти не бачив тут ніякого солодкого сиру, а?
Ні.
Як не бачив? Я знаю, що ти бачив.
А ну давай, ну, Кристина, іди звідси, йди, будуть титани.
Блін, титани вже, походу, не прийдуть.
І нащо ми тоді оружие купили?
Ну да. О, що за голос?
Що?
О, о,
Сирена!